Національна асоціація поліграфологів України – це понад 500 найкращих фахівців-поліграфологів, що об'єднались в єдиному хабі НАПУ в Україні. Разом ми формуємо майбутнє професії поліграфолог. В Києві на Печерську функціонує унікальний в Україні центральний офіс нашої асоціації. На площі понад 300 квадратних метрів ми створили 13 робочих кабінетів поліграфологів, членів НАПУ, а також навчальний центр, де ми у співпраці з університетом готуємо повноцінних найкращих в Україні поліграфологів, а також підвищуємо кваліфікацію вже діючих спеціалістів.
Ефективний спосіб мінімізації ризиків – поліграф. В руках досвідченого фахівця це завжди максимальний результат. На сьогодні поліграф – це must-have для бізнесу, для оборони, для кадрової політики. Ми провели десятки тисяч досліджень, ми даємо реальний результат, тому ми чітко знаємо. Поліграф – це не мода, це практичний запит сучасного часу.
Національна асоціація поліграфологів України проводить дослідження на поліграфі по всій Україні. Наші представники знаходяться у всіх регіональних центрах України та більшості великих міст. Поліграф для бізнесу, поліграф для розкриття злочинів, поліграф для приватних питань. Ми в силах якісно опрацювати будь-який запит наших клієнтів.
Я і професор, доктор наук Вадим Іванович Барко відповідаємо за наукову та методичну діяльність Національної асоціації поліграфологів України. Ми гарантуємо, що під час досліджень і під час навчання будуть використані тільки найсучасніші українські та американські методики. До того ж, ми єдині, хто надаємо знання і навички профайлінгу майбутнім поліграфологам.
Ми єдині на ринку, хто пропонує три форми навчання: групові курси, індивідуальні, дистанційні, а також індивідуальні. Теорія тісно пов'язана з практикою, адже лише завдяки практиці людина вчиться аналізувати, порівнювати, робити роботу над помилками, мінімізувати помилки і згодом давати якісні висновки. Ми докладемо максимум зусиль для того, щоб наші курсанти стали професійними поліграфологами.
І це не просто слова. Нещодавно ми відкрили представництва НАПУ в Полтаві, Львові та Івано-Франківську. А головне, що керівниками цих філій стали випускники наших курсів. На сьогодні в регіонах вони вже надають якісні послуги, а попит на них, повірте, просто шалений.
10 лет назад мы начали производить полиграфы «Рубикон» в Украине.
Это первый и пока что единственный полиграф, который производится в Украине. За 10 лет мы вывели его на уровень мировых стандартов. В настоящее время мы производим несколько моделей полиграфов, которые пользуются спросом не только в Украине, не только в Национальной ассоциации полиграфологов, а также за рубежом, в Европе, Латинской Америке и по всему миру. Это и есть наше достижение, которое уже признано не только украинскими полиграфологами, а также полиграфологами уже и всего мира.
І ще чим ми пишаємось і в чому ми найкращі. Національна асоціація поліграфологів України – це єдина організація, яка використовує найкращі в світі поліграфи. Це поліграфи як іноземного виробництва, так і українського виробництва. Наші поліграфи дають найдостовірніший результат, і завдяки нашому обладнанню ми даємо найдостовірніші висновки на ринку. Ми поєднуємо в симбіозі все найкраще для того, щоб клієнт отримав найдостовірніший результат. Отже, Національна асоціація поліграфологів України – це професійна платформа для всіх поліграфологів. У нас досконало все: послуги, навчання, обладнання і просто живе спілкування. Доєднуйтесь, щоб пліч-опліч розвивати нову професію.